двадцять четверту річницю незалежності України красноградці зустрічали разом на головній площі міста. Саме тут відбулася велика концертно-розважальна програма. Перед цим красноградців привітали представники влади та почесні гості. Теплі слова привітань прозвучали від народного депутата України Анатолія Гіршфельда, голови обласної ради Сергія Чернова, першого заступника голови районної державної адміністрації Олександра Клочкова, голови районної ради Костянтина Фролова, міського голови Володимира Максива. Представники влади вручили низці красноградців грамоти і подяки за самовіддану працю та активну громадську позицію. Святкова атмосфера свята додала впевненості у завтрашньому дні, віри у щасливе майбутнє України. Як розповіла красноградка Валентина Чехова, найбільша її мрія сьогодні, щоб закінчилася війна і перестали гинути люди, а Україна стала заможною державою. Що б побажали красноградцям з нагоди Дня Незалежності?
Ну, щоб ми мирного неба і щоб спокойствие було, щоб ми не переживали за других, коли вже та кончиться війна, щоб ми жили мирно. Ми, хоч і тут у нас не воюють, але ми все одно за їх переживаємо.
Ви вірите в майбутнє України щасливе?
Да, вірю. Вірю в щасливу Україну, і вона буде процвітати, і все.